Друзі, привіт! Вітаю всіх на каналі Vidmak Василь. Давайте подивимося, яке враження про вас ваших оточуючих людей, які вас оточують. Друзі, я розвиваю нову тему онлайн психологія. Якщо ви хочете з кимось поспілкуватися або розказати своє, нагнітившися в вашому організмі і немає з ким, буду радий вас прийняти. Переходьте на канал Hiro-Taro-Mistic, там є номер телефона у шапці профіля. І записуйтеся на онлайн спілкування або на телефонне спілкування. Психологи беруть багато, я буду брати небагато. Друзі, так, що про вас думають інші люди? Ну, про вас ваші оточуючі думають, що ви фінансово стабільна людина і сімейна фінансово стабільна людина, в якої порядок у сім'ї, от, у домі, бачите, з дітьми, з чоловіком, з тваринами, з батьками, з будинком. І це все окутано такими пентаклями фінансовими благополуччями. Про вас люди думають, що ви благополучна людина. Ну, це більшість людей про вас так думають. А друга половина? Друга <laughs> половина, як завжди, це критика. Критика з боку оточуючих, недосвідчених, про якийсь застій у розвитку. Я не знаю, про що це у них <laughs> мова йде. Коротше, якісь кукушні люди, коротше. От, друзі. Що? Але все ж таки, друзі, впливові люди вам дадуть пораду, дадуть вам добру пораду, добрі новини, добру інформацію про те, скоріше всього, щоб не звертати увагу на критику недостойних вам людей. От. Треба спілкуватися з тими людьми, які дійсно вас бачать гарною, талановитою, хорошою мамою, хорошою хазяйновитою жінкою чи хорошим хазяйновитим чоловіком, неважливо, хорошим татом, який любить свою сім'ю, яка любить свою сім'ю, свій будинок, своїх рідних, своїх тваринок, дітей і всіх остальних. Користуйтеся тим, хай вам знайдеться скоріше той чоловік, який порадить дійсно це користуватися цим, ким ви є дійсно.